Сьогодні ми знімаємо відео Лас Дей, вийшло нове обновлення Розвідка. Йдемо лутати його. От. Пару секунд загрузки. Там без музики, бо я музику виключив, бо як ви кажете, що не чути мене добре під музику. А так далі. Ждемо загрузки. От ми на локації Розвідка. Це я. Якісь є бронька, ну. Броні нема, будемо без броні йти. Добре. Угу. Ресурси. Неізвідані території. Йдемо фармити цю локацію. Йде загрузка. От мої параметри, от параметри до цієї локації. Йдемо прямо на цю на цьому місці. Де заброшена заставка. Я ще не... У мене нема топорика, я не можу залутати все. Тому йдемо далі. Заберемо наш чопер. Похилимося немножко. Аби на всяку ситуацію візьмемо вот. І вот. Забираємо наш чопер і їдемо на локацію. Треба чопера цього таке так. Ще дві минути їде. Відео не буде великим, але закінчу. Я не знаю, це, це перше. Я... О, вітаю туди, на мене є ключ. Генератор такий. О, зомбі! Вирубай сраку! За мої.
За мої за своєю тупо прийшла толпа зом- зомбаків. Нарешті зараз залутаємо каністру з бензином. Я треба кан... Я удалив каністру, дебілус я. У мене є бутилки порожні, зараз злиємо бензин. Сука. Бензин покажу. Шість каністр бензину. Ха-ха. Зараз матимемо тупо багато, багато бензину і по кайфу. Чик, бензин получим. Бензин получим, ха-ха. Може десь, ще десь є, о, ще є одна каністра. Ні, це не каністра. Трохи вивлітувати. Я получив каністр, чотири каністри, йоу. Зараз залиємо, з'їдаємо. І поїхали. Я зараз покажу, як я їду під сорок кілометрів. Ну, супер. Я там ладно, як то я забув. Там їхати коло мене. Все, поїхали. О, нова локація, кайф. Радіо радіовишка. Я не знаю, як зайти сюди. Бо ворота закриті. А як нам зайти? А ну, обійдемо навкруг. Ну, о, вот, все. Ой, все, пипец. І все. Мені треба дані забрати. Ой, зомбак.
Це лутаємо. Мені треба включити генерацію. Лишився один зомбак. Ось так. І так. Лутаємо цей ящик. О, мені інструменти. Там ще є. Один ящик. Ай, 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 село. О, я раз Рекламу я виріжу.
Брехуни, всі брехуни.
О, маленький.
Що сталося?
Ви генеральний директор Temu.
Там.
Брехун, ви сказали, що я можу отримати безкоштовний планшет, але я його так і не отримала.
Наша акція справжня, де ви завантажили додаток Temu.
Це важливо.
Звичайно, важливо. Якщо натиснути на це відео зараз і завантажити додаток Temu, ви зможете його отримати.
Якби я не подивився цю рекламу.
Зачекайте, це не підробка.
Не підробка. Всі наші продукти є оригінальними і сертифіковані Талеси. Цей планшет оснащений дисплеєм з високою роздільною здатністю H D і великим об'ємом пам'яті. Ним легко керувати, він поставляється в чохлі із клавіатурою, тому ви можете насолоджуватися переглядом відео та іграми в будь-якому місці. Він також оснащений камерою з високою роздільною здатністю. Хто перший прийшов, той і отримав. Натисніть на відео, щоб отримати свій безкоштовно.
Ждемо, коли появиться хрестик. І включаємо рекламу. От, і ще один хрестик. Бо якщо б я не подивився цю рекламу, я би просрав весь лут, який у мене є. Зато я у чопері у мене куча лута. Підемо на заправку, скинемо весь лут. О, звідчику. Так, музика, яскравість. Так, це, це, це. Кладемо на місце. Це, це, це кладемо теж на місце. Це, це кладемо на місце. Складуємо лут, який получили. Так, щоб віднести. Куди мені треба? О, на заправку, щоб скинути весь мій крутий лут. Силову раму можна создати, що тут треба. О, можеш зараз заберемо. десять того, десять того.
Десік дощик, скрафтимо силову раму. Так. У мене є отак. І, і тут у мене є два гайки. Ключика. Вот так. Раз, два, три. Вот. Може це скинути. Сюди щось скинути. Вот. Зараз крафтимо силову раму, аби наш чопер не стукався. Три минути. Ну, байка, най создається. Вот. Починимо наш чопер. Чуть-чуть починимо. А, я забув, що всі реси з чопера, якщо нема навігатора тратиться. Ну, пофіг, йдемо ще раз залутаємо. Потім другий раз візьмемо броню. Поліпше. Раз, два, три, чотири. Складаємо ресурси на, а на другий раз поїдемо. Завтра може. В школі знімлю відео, може звук поставлю вдома. Буде відео таке так. Мені з, з пушки ще треба взяти пару. Так, так, так. І сет. Ой, це пустий сет мені. Це не підходить для локації. Це у мене є поліпше. Вот так. Так. Кросовки. Вот так. Сет броню взяли, це обновимо. Хатній інструмент. Все, всім па-па і до побачення. Відео буде завтра.